Привіт, привіт, моє сонечко. Як справи в тебе? Ти вже спатоньки збираєшся, так? От дивись, я сходила в бібліотеку і взяла тобі книжечку, щоб тобі почитати. Бібліотека – це таке місто, де живуть книжечки. Їх приходять, вибирають дітки, дорослі, вибирають ці книжечки і читають, а потім повертають, щоб інші теж змогли почитати. Так от я сходила в таку бібліотеку і сказала мені для онучка, треба цікаву-цікаву книжечку. І мені дали отаку книжечку про пожежна машина. Бачиш, яка пожежна машина. Дивись, яка вона. Червона машина. Які в неї колесики. Так? Такі в неї, ну зараз ми роздивимося її, так? Це шланг такий шланг, бачиш, висить дробинка, таке колесо тут. Бачиш, який пожежник суворий, такий суворий, з вусиками такий. Бачиш, в нього тут в перчатках, в чобітках таких. А машинка пожежна, але весела-весела, бачиш, які очки, фари такі, такі, такі смішні. Так, ну що тут у нас? Пожежа в домі, бачиш? Бачиш? Вогонь горить, дим іде. Боже, на верхньому поверсі люди злякались, кричать, що робить, що робить? Голосно луна сирена. Злий вогонь горить даремно. Адже він за мить погасне, бо приїхала я вчасно. Приїхала пожежна машина з пожежниками. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, бачиш, шість. Шість пожежників приїхали тушить пожежу, так? Так, такі вони суворі приїхали, бачиш, дробина така. А для чого дробина? Щоб наверх можна було піднятися. Бачиш? Ай-яй-яй, не можна ж з вогнем, з вогнем гратися, так, бачиш? Це ж дітки, мать, гралися і залишили, а воно, бачиш, який вогонь? І пожежа, яка біда, біда, біда. Ну, пожежники приїхали.
І що тут? До вогню зайду я з флангу. Ось дробина, помпа й шланги. Бачиш, який пожежник. Так, ну давай дивитися, що тут вони роблять. Пожежу, да? Бачиш, оце шланга. Шланга така, да? По ній водичка йде і тушить вогонь. Бачиш, шланга, дробину ставлять, щоб залізти наверх, так? Бачиш, які пожежники? Молодці, команда, працюють разом. Так, і машина пожежна їм допомагає. Все в цій машині є. І вода, і драбина, і шланг. Якщо скоїлась біда, із брандспойта п'є вода. Отут вода в машині є. Бачиш, вона ж велика така для чого? Щоб там було багато-багато води. Так, що там далі в нас? Бачиш, бачиш, тушать, да? Тушать. Водичкою заліз один, бачиш, на дробину заліз. Тушить пожар. Ой, пожар тушить. Потушили. Тьотя дивиться, дівчинка дивиться. Вони заливають водою вогонь. Бач, яка біда, біда. Бой з вогнем веду належно, бо машина я пожежна. На його червону спину я накину білу піну. Бачиш, тако дивиться, думаю, я тобі дам. Машина пожежна, гарна, гарна. Помічниця, так вона. Один, два, три, чотири, п'ять. А де що? А ось шостий. Бачиш, він заліз і тут туше звідкіля. Бачиш, яка команда пожежників? Так, так, що ж тут далі? Бачиш, дітки дивляться, а пожежник їм що каже? Книжечку цю прочитайте і на вуса намотайте. І з вогнем погані жарти. Й бавитися з ним не варто. Бачиш, який суворий пожежник, який в нього вуса такі, так. Він каже, не, не варто. Бачиш, бо буде біда, біда. І машинка пожежна теж дивиться, каже, не варто, не варто, бачиш, не варто, не варто. Та? Бачиш, який шеврон, пожежна частина нуль один. Все, загасили, шлангочку смотали, дробинку склали і поїдуть далі. Бачиш, які вони молодці, молодці. От і казочки конець. Все, поїхали, поїхали в частину свою, пожежну частину. Так? Цікаво тобі? На добраніч, моя сонечка, я тебе кохаю. Я тебе кохаю, золотко моє. Пока.